27 червня. У наші сумні часи смерті віри й тріумфуючої безбожності, найнебезпечнішим засобом уберегтися від заразної хвороби, яка лютує довкола нас, є скріплення себе євхаристійною поживою. Очевидна річ, що не може змінитися нею той, хто місяцями не споживає тіла непорочного Божого ангця. Молитва до ангела-хранителя, ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Освячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк. О небесна скарбнеться всіх благодати, Мати Божа і Моя, ти є первородною Донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна Ти між жінками і благословенний плітлона твого, бо ти породила Христа, Спаса Визволителя душ наших. О милосердна Управителько Божих ласк, свята Діво Марія, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені Таку необхідну ласку. Богородице діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. О найдорожча управительку Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа. Свята Марія, ти прийняла від нього серце, здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Змилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена між жінками і благословений плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, о мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних з зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої Я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amen